Саш, от підскажи, говорять, що на Крюковщині є така проблема з електроенергією. То вона дуже дорого коштує, щоб її підключити, або її немає і неможливість підключити. Скажи свою думку.
Ну, ти підмітив. <laughs> Можливо, і можна підключити, але функція це коштує дорого. От і все.
Ну, на Крюковщині дуже дорого підключити електроенергію.
Ні, я тут по стандартному йшов підключенню, тут без проблем.
Ось
В нашому городку, де з дуплексами, там ми ставимо свою підстанцію, там трошки попадемо на гроші. Але ну, якби, ну це ж треба робити. В Білогородці взагалі платили, ну, мільйон гривень заплатив за прокладку лінії.
Ось, наприклад, в Іванковичах візьмемо, там, де ми там більшість будуємо та самі проживаємо, там підключення електроенергії, ну, приблизно на 15-16 кВт коштує людям там 2-3 тисячі доларів. А на Крюковщині я в загальному чув, що буває 1 кВт разом із лінією коштує і по 5 тисяч доларів. Ну, це справді так?
Ну, я ще